Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі.
Вихователі, няні, всі працівники нашого садочка. Вже минули наші зимові свята, найважніші в році. Але ми зібралися тут з вами, щоб змогли ми поколядувати і привітати новонароджену дитинку. Самий Бог явився на нашу землю. Про кожну спраглу душу турбувався. Наш милосердний, люблячий Спаситель тихенько стукав до людських сердець, чекав, що зможе ми йому відкритись. Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила.
До яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі.
Хочу я нині вас привітати.
Голосно.
Я цар ваші дочки, ви повинні знати.
Так. Я цар з далекої країни.
Я цар з далекої країни, я перед святістю клонюсь, за немовлятко Боже щиро помолюсь. Ми довго за зіркою до вас сюди йшли, щоб Бога привітати і принести дари. Ладан, золото і миро, все від серця і все щиро. У Вифлеємі в стайні на сіні Бог народився всім на спасіння.
Усі дідусі на святий вечір прикрашали е, стіл і під скатертину Клали сіно.
Щастям, здоров'ям, цим Різдвом Христовим, аби ви дочекали відтепер за рік, що відчую то за рік.
Спасибі за ваші вітання, діточки. Ось е, як відбувся вже святвечір, Різдво. Свято було Старий Новий рік, який святкували чотирнадцятого січня. І тепер вже ходили не колядувати, а ходили діти й дорослі щедрувати. Ось зараз і ми з вами защедруємо. Ой, сивая тая зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вони ще й питали у пан- у господаря, чи є пан господар дома, чи нема, чи щедрувати, чи не щедрувати. Ось ми зараз продемонструємо цій другій нашій щедрівочці. Ой, чи є і. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Сіяли.
Сіяли. А ну, ходіть, посівальники, сюди.
Сію, сію, посівай, з новим роком вас вітай, кому я з кожним роком, з новим роком, з новим роком. Що ж у хаті у вас брудно, а чи є віник?
О, є віник, а ось віник. То давайте позамітати. О, як ти гарно вмієш замітати. Вмієш, мамі помагаєш?
Так.
А ну тобі самому тяжко. Клич своїх товаришів. А?
А ну, хлопці, всі до мене.
Ой.
Гарний віник є у мене.
Замітає. І плесь, плесь. Ой, гарно, хлопчики, ви позамітали.
Ні.
Є тьотя, є тьотя.
Я бажаю всім нам, в першу чергу, здоров'я, швидкої перемоги, щоб ми всі були веселі, щасливі і через рік обов'язково зустрілися в нашій залі з перемогою і святкували Різдво Христове. Христос народився!
Славімо Христа!
Встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть. Щире серце, чисту віру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру.